У нас є верхушка ананаса, або коронка її називають. Ми отак її зрізаємо, але нам треба нижні листки отак зібрати. Бачите, отут, щоб їх не було, там корінчики.
Відірвати.
Відірвати. Ми відриваємо і бачимо там корінчики.
Безжалісно.
Треба їх так, щоб потім можна було в землю посадити і отримати через рік знов ананаси.
Зробити, типа, типа ножки такої, да? Ножку зробити.
Да, з ножки. Бачите? О, і тут корінчики вже є в нього свої.
Ну, стоп, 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 стоп.
Ось вони.
Угу. Ох, як цікаво.
Корінчики. Так що можна верхушку.
І це була оцей чубчик у ананаса, уявляєте, який ми тільки що, який ми тільки що розрізали.
Да, це такий чуб ананаса, але в нас ще є ананас, дає чотири види розмноження у нього є.
Угу.
І ось я буду зараз е, брати ще е, сакер. Це в пазухах листі виріс
Угу. Дивіться, щойно отут ми зірвали свіжий величезний ананас, а от до стовбура приліпився ще один росточок від ананасу.
ананас. Ну,
І Анатолій його зараз вириває.
який я отак виймаю, і він теж з корінчиками.
О, фантастично!
І в нас вже майже готова рослина.
О, ще один ананас.
Ще один, і ми його сьогодні посадимо.
Потрясающе!
І вже він через рік буде знов плодоносити.
Неймовірно! О, і вже в нього корні є. Дивіться, що робиться.
Да, в нього є свої корні. От так що він у повітрі був прямо.
Боже! І скільки таких ростків може бути на одному кущі?
До сорока різних ростків.
Уявляєте, яка вигідна рослина?
Є ратуни, які лізуть у землі, сакер ми зірвали, який ось у пазухах листків, коронки, і ще є сліпи, які під плодом можуть бути.
Угу. Угу.
Но в цього сорту він був сліп, але ми його зняли раніше.
Фантастично. Фантастично. А он на підході ще один ананасик.
Тут у нас їх аж п'ять, сім штук ще на підході.
Да. А ще у нас тут зацвітає один ананасик, я його зараз зніму близько.
Да.
Ось так цвітуть ананаси.